Привіт, з вами Нік Дотошний, і ви писали в коментарях: дотошний, давай вже щось потестуй з брендів. І ось, будь ласка, сьогодні у нас на огляді і тесті акумуляторний перфоратор від торгової марки Bosch.
Hot pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like.
Звичайно ж, відразу скажу, що даний перфоратор має безщітковий двигун, має чотири режими роботи, тобто це є удар, буріння з ударом і просто буріння або проміжний режим, це коли ви виставляєте піку в потрібне вам положення. Далі покажу, які фішки має Bosch. Повноцінна система віброгашення, як бачите, як класно тут прогинається ручка. Також, як бачите, є режими роботи і вліво, і вправо. Якщо виставляєте посередині, блокує кнопку. Відразу підкреслю, що ручка дуже класно лежить в руці і зроблена таким чином, що можна і ось так тримати, і мізинцем нажимати. Ну, як би ви цю ручку не взяли, в будь-якому випадку вам буде зручно її тримати. Далі, додаткова ручка тут сама-сама така звичайна, але ручка прочна, її не поламаєш. Також покажу, що нижня частина перфоратора йде повністю прогумована. І як ви бачите, тут є три контакти. Сюди можна підключати вже повноцінну систему пиловидалення. І в Bosch система пиловидалення вже працює з пилососом. Є підсвітка робочої зони, але коли ви підключаєте систему пиловидалення, то підсвітка також є на пиловидаленні. По контактній групі покажу, що вона тут підпружинена. Також є класна фішка тут. Практично мало де таке зустрічається. Є два положення установки акумуляторної батареї. Тобто перше положення – це транспортувальний режим, щоб ви там випадково не нажали, вам щось не включилося. Це є транспортувальний режим. І другий режим – це вже йде робочий режим. Зверніть увагу, є два місця фіксації ось того язичка защолки. Плюс, як бачите, звичайно, що батарея люфтить, і люфтить в нас контактною групою. Ну, це так має бути, вже тисячу раз сказав, ця тема вже заїжджена. Зроблено для того, якщо пилюкою заб'ється, щоб легше було зняти акумуляторну батарею. Також, як ви помітили, в ручці є можливість сюди засадити лямку петлічку. І чуть не забув сказати по комплектації, що в комплекті ще йде лінійка для заміру глибини. Дуже просто встановлюється, все легенько фіксується. І додатково ганчірка для бурів. Патрон тут іде ес де ес плюс, щоб встановити бур, просто встановлюєте бур, він защолкується. Щоб зняти, відводите юбку патрона і знімаєте. Дам деякі рекомендації, можливо, хто не знає, щодо встановлення буру. По-перше, ви його завжди-завжди протираєте ганчіркою, щоб від ніякого піску нічого не було. І рекомендую змазувати не кожен пас, як це роблять. Ось сюди маленьку таку горошинку на бур раз. І все, друзі, цього достатньо, і встановлюєте бур. Тому що я вам скажу, як майстер, хто сильно змазує бури, звичайно, сюди потім забивається пилюка, це все діло з пилюкою робиться як абразив і виробляється ствол, виробляються підшипники. Якщо ви дали на торець бура мастила, воно відповідно там з буйком працює, відповідно воно там плівку по стволу свою створює. Вага цього перфоратора без акумуляторної батареї становить два кілограми триста дев'яносто грам, а ось уже з акумуляторної батареї чотири ампер годин вага становить два кілограми дев'ятсот дев'яносто чотири грама. По характеристиках максимальним буром може працювати двадцять два міліметри. Як бачите, kickback control є. Зараз я продемонструю, є антивібрація і енергія удару один і дев'ять джоулів. Так, перед перевіркою kickback control продемонструю, як чітко тут перемикається перемикач з чітким звуком фіксації. Також хочу відмітити, що є тут плавний запуск, кнопкою ви можете лавірувати обороти. Бачите, які маленькі-маленькі обороти. Це дуже класно, що властиво зараз безщітковим, е, перфоратором ось такі маленькі оберти. Так, давайте перевіримо тепер kickback control. Ну, як бачите, все коректно, е, все спрацьовує. Для контрольного ще разок. Супер, все спрацьовує, кнопку я не відпускав. Е, Зараз деякі люди напишуть, та навіщо для такого перфоратора Kick-Back Control, там він не є сильно потужний, енергія удару один і дев'ять джоулів, все дуже просто. Якщо ви десь працюєте на висоті, ще й працюєте на витягнуту руку, кінець робочого дня, ви замучились і всяке буває, тому то Bosch робить тут таку страховку. Опа, ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому продають даний перфоратор. Відразу хочу вам сказати, що є каталог заснований аж з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Отже, ця українська платформа з цього часу допомагає людям підбирати товари по найкращих цінах або по магазинах, яким ви довіряєте. На її каталозі все дуже просто і інтуїтивно зрозуміло. Ось, наприклад, пишете перфоратор, відразу вам пропонують всі перфоратори, які є, а щоб скоротити пошук, вибираєте акумуляторний, і ось, будь ласка, всі акумуляторні як на долоні. Також можна обрати торгову марку, вибираєте Bosch і бачите, скільки Bosch пропонує акумуляторних перфораторів. Ось можете бачити варіант без акумуляторної батареї, а ось, будь ласка, всі варіанти з акумуляторною батареєю. Обираєте для себе найкращу ціну або магазин, якому довіряєте, і купуєте. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні перфоратори і не тільки, як завжди, посилання на є-каталог я залишу в описі під відео. Нехай щастить. Так, давайте перевіримо, як працює підсвітка робочої зони. Ну, як бачите, класно працює, освічує повністю, повністю все. І зверху, і знизу сверла. Підсвітка мені тут реально подобається. До речі, друзі, цей перфоратор вже оснащений системою E C P, яка захищає акумулятор від перегрузки, перегріва і від глибокого перерозряду. Це дуже класно. Так, перевіримо оберти. Максимум прибор показав тисячу сорок п'ять, Bosch сказав тисячу п'ятдесят, і я вважаю, що оберти тут правдиві. Ось, будь ласка, для тих, хто не вірить, покажу, що максимальні оберти тисяча п'ятдесят, тобто характеристики вказані тут правдиві. Ну що ж, друзі, бур вісім міліметрів. Давайте перевіримо, наскільки хватить акумуляторної батареї.
Так, друзі, хватило на п'ятдесят шість отворів. І, як бачите, це йде армований бетон з гранітною такою крошкою. І, як на мене, це гіпер результат, адже батарея тут сама-сама проста. Bosch на чотири ампер годин, це не прокор, це сама звичайна, сама проста батарея. І ось такий результат. Так, по батареї бачимо, що ребра відводять тепло. сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, ну це вважається нормою. Ці ребра вони спеціально відводять тепло. І по корпусу, по двигуну взагалі не нагрілось, двадцять вісім, тридцять три. Біля редуктор показує п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість градусів, ну і це вважається нормою. Продув компресором отвори. Хочу показати, що я засверлювався більше навіть, чим на дюбель. Батарея сіла, сверло витягнути не можу. І ось, будь ласка, другий армований блок. Бачите, з гранітною крошкою, також продув компресором і покажу, що засверлювався більше, чим на дюбель. І, як на мене, результат реально вражає. Так, давайте спробуємо як в режимі удара. Ну, зразу скажу вам, що це не є якийсь там відбійник, але в нас якби тут тест. Ну, звичайно, що це не відбійник, а щось легеньке збити, якусь цеглу подовбати. Звичайно, що можна. Бур чотирнадцять міліметрів. Бур шістнадцять міліметрів. Бур вісімнадцять міліметрів.
Ну, друзі, як бачите, армований бетонний блок з крошкою. До речі, сверлив цим буром, десь там попав трішки на арматуру. Як бачите, який бетонний армований блок і перфоратор акумуляторний, ну, практично його не відчуває. Дам пораду, що основне не давити, а просто направляти. Якщо там сильно давити, звичайно, ти будеш задавлювати удар. І так я раджу працювати зі всіма акумуляторними перфораторами, яких там енергія удара не більше, там, чим три джоуля.
Так, добрався до ствола перфоратора. Хочу показати, що оснащення фіксується на один підшипник. Це властиво всім перфораторам з невеликою енергією удару. Так, зняв корпус редуктора, покажу, що змазки тут достатньо. Спереді йде пильник. Далі покажу, як виглядає сам редуктор. Ось тут стоїть промвал, п'яний підшипник, все дуже схоже, як Bosch два двадцять шість, два двадцять вісім. Так, достав поршеньок, покажу, що йде гумка, спеціальний технологічний паз, щоб краще була компресія і лишнє мастило стравлювалось. І діаметр поршенька становить дев'ятнадцять міліметрів. Ось так виглядає гільза. Ну, в принципі, все зроблено класно, тут претензій взагалі немає. Як то кажуть, Bosch він і в Африці Bosch. Bosch завжди був по механіки надійний, тож не зря стільки реплік на Bosch два двадцять шість зробили по всьому світу. Ну і, друзі, тут моя повага. Чому моя повага, зараз поясню, тому що двигун, як бачите, окремо ще зафіксований в корпусі. Покажу, як виглядає плата управління. Плата управління має жорсткий такий компаунд. Також хочу звернути вашу увагу, що силові контакти від кнопки, всі-всі контакти зафіксовані на жорсткий такий компаунд, щоб десь від вібрації вони не відлетіли. Покажу, як виглядає кнопка з сертифікатом сі кю сі від торгової марки Saltim. Таку кнопку я бачу вперше, тому що перфоратор — це є новинка. Так, зняв губку і покажу, як виглядає безпосередньо сама антивібраційна система перфоратора. Ну, друзі, в підсумку мені хочеться сказати, Bosch є Bosch, тому що тут немає реально до чого придертися. Перфоратор зроблений для професійних робіт, дуже сподобалося, що до нього можна окремо підключати систему пиловидалення, і дуже сподобалась його продуктивність на самій простій акумуляторній батареї, яка тільки в мене є. Також сподобалося, що є тут Kickback Control. Ну, і я сміло можу рекомендувати цей перфоратор на кожен день роботи, тому що зі своїми завданнями він справиться на п'ять з плюсом.